Відео посвящається тим грамотним, блядь, що ото, а посчитайте, скільки це мені все разом, сука, вийде. А я хочу знати, блядь, наперед. А що, а вдруг ви мені насчитаєте хуй зна що? А може те, а може се? Та ні, ви найобуєте. Ви должні знати, ви спеціалісти. Щас, сука, покажу. Короче, пацани, тут все нове. Всі салінблоки, навіть оці шайби, салінблоки подрамні, оці. Салінблоки подрамника, пильники от Таврії, вже бачили цю машину. Рішив, там ще прийшли по передочку запчасті, все зробив, навощив ідеально. Кожен вузол заміняний, цей навіть реставрований. І, сука, ось бачите, треба колесо подвинути більше в плюс, а хуя, хуя, нема чим, блядь, щас покажу, блядь. Отак стоїть колеса. Отак. Що ви мені скажете в цьому випадку, блядь, робити? Щас, блядь.